Стрільці мої хороші, привіт вам! Записую для вас відео, відео, аудіо, тому що його можна слухати, так як тут немає мене, <laughs> яка розповідає, а є фотографія саме вашого прогнозу на березень. Тому записую для вас прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці, зараз подивимося, що вас там чекає. Роблю я аудіо для того, щоб пришвидшитися, бо я затягнула з прогнозами. Я, можливо, виправлюсь, і в наступні відео будуть саме відео, де буде моє обличчя, але якщо такий формат буде заходити і подобатися, його можна слухати, то чому б і ні, подивлюся, подумаю. Е, так, стрільці, березень дві тисячі двадцять п'ятого року, що на вас чекає? Е, у вас такий, знаєте, місяць, він непростий, будуть перешкоди на шляху, і місяць того, що судилося, да, що повинно трапитись, ви цього ніяк не опине-, не оминете, тобто воно так чи інакше з вами відбудеться. Але тут є і благоприємне рішення негативних ситуацій. Весь негатив, він іде на очищення, на прояснення, на заспокоєння. Тобто він, знаєте, так складається березень місяць, що він з собою забирає весь ваш негатив, негативні програми. Ви з них вийдете, вихід такий з деструктивних програм, вихід з залежностей, вихід з нерозуміння чогось або кого-небудь, вихід з там, звільнення від поганих звичок. Тобто все-все, знаєте, як такий місяць трансформаційний, він через отакі перешкоди буде вас виводити з такого болотця, в якому, ну, от, якщо взяти, да, там, е, е, ну, аналогію провести, то як болотце, в якому ви застрягли, да, і от березень місяць він вас через перешкоди буде з цього болота виводити, витягне. Да? Страхи відступають, тобто ви перестанете боятися, страхи вони відійдуть. Зростає у вас сила волі, ви наберетеся впевненості в собі. Завершаться неприємні кармічні уроки з минулого, які тягнулися до цього часу. Ви подолаєте всіх своїх суперників і ворогів, ви будете прям от на коні і керувати своїм життям, не дозволите нікому в нього влазити, тому що там захочуть, особливо у стосунки ваші, захочуть влізти в інші люди, ви це як пересічете і не дозволите цьому відбутися. Ви відмовитесь від зловживання чимось або використання нечесних дій для отримання бажаного. Перестанете маніпулювати іншими, щоб отримувати бажаний результат. Тобто більш якби почнете вести своє життя більш такими, надавати перевагу екологічним методам вирішення ситуації.
Також, ну, тут немає такого прям сильного руху вперед у вас, але є, є погляд в майбутнє з твердою вірою в успіх. Тобто ви вже усвідомлюєте, що от ваші мрії, думки, вони налаштовуються на позитив, на віру в себе, на те, що у вас все буде так, як ви хочете. І тут іде також очікування результатів від дій, які ви робили в минулого. Ви наче як чекаєте ці результати для того, щоб рухатися далі. Щось вас ще не пускає. Також можуть бути присутні сумніви та нерішучість, якісь внутрішні протиріччя, конфлікти і ілюзії, які не дають вам робити кроки вперед і не дають вам, ну якби, можливо, тут може бути нерозуміння, чого ви насправді хочете від життя. Да? Пусті якісь мрії, от мрії є, а дій конкретних немає. І ви можете обдумати, ті, які дії приведуть вас до здійснення мрії. Також, дивіться, місяць, тут багато обману і вам треба остерігатися. Будьте обережні, не довіряйте людям. І тут також гасло таке не обманювати себе, бути чесним самим з собою. Тому як, дивіться, якщо будете обманювати себе, то ви будете створювати собі проблеми, накручувати себе. І внаслідок цього це приведе до неправильних дій, до неправильних рішень. І, знаєте, от зняти рожеві окуляри, але, але тверезо подивитися на своє життя. І також, знаєте, от місяць він запускає процеси порядку у вашому житті. Ви вирветесь з цього негативу, з негативних цих програм, блоків, деструктиву, ілюзій, тверезо глянете на своє життя і ви запустите порядок на майбутнє. Тобто в квітні вже будуть зовсім інші енергії, вони будуть світлі. Болотце це відступає, знаєте, як <laughs> вийшов, вийшов з болота, от так іде інформація, що ви в березні вийшли з цього болота, але ви ще от все-таки такі от на вас ще є ця е, багнюка, да? І вам в березні ви очиститесь від неї, і в квітень ви вже підете такими чистими, чистими, свіжими, е, повними енергії життя і руху вперед. І також от в цьому місяці вам треба вчитися бачити іншу сторону будь-якої ситуації, тому як ваша картинка світу, вона може відрізнятися від дійсності, від того, що насправді відбувається. Якщо ми розглядаємо здоров'я, то тут, є, тут треба себе берегти, тому що можуть бути давати про себе головні болі, давати про себе знати. Втома, хронічна втома, ну вона у всіх знаків зодіака, тому тут, ну, ми всі втомилися жити в В таких енергіях руйнівних, в яких ми живемо. Тому відпочивайте, відпочивайте, більше відпочивайте і не перевантажуйте себе, свій організм. Він хоче відпочити, може давати про себе знати спина. Одужання, якщо й буде, то воно буде повільне, але в той же час березень забере з собою всі ваші хвороби. І е, тут гарний місяць для відмови від будь-яких залежностей, пагубних і поганих звичок. Тому, якщо у вас вони є, там куріння, алкоголь, ігроманія і так далі, да, зловживання чимось небудь, та ж сама їжа, то ви відмовляєтеся, і в березень він от допоможе. Можуть бути отруєння або передозування будь-якими препаратами, тут теж слідкуйте за здоров'ям. Тобто, от в такому плані. І шлунково-кишковий тракт може давати про себе знати. Більше відпочивати. Якщо ми проглядаємо кохання, то тут е, можуть проявлятися у вас в стосунках з вашим партнером якісь е, батьківські родові сценарії, які були у ваших батьків, і ви так само можете себе вести по відношенню до вашого партнера. Тобто йде відпрацювання негативних програм. Можуть втручатися інші люди у ваші стосунки. Тобто таке, да, от березень, ретро Венера, головне не розлучатися. <laughs> Не розлучатися, гарно все обдумувати, у вас немає руху, і вам така порада: довіряйте своєму партнеру. Краще довіряйте партнеру, з яким ви вже разом довгий час, да, там, або певний час, і, а не іншим людям, які втручаються. І якщо у вас, наприклад, болючі стосунки, і вони руйнівні, і вони залежні, тобто ви бачите, що там партнер у вас в залежності, так, і ви надієтесь, що вони виправляться, або вони там зміняться, і ви йому допоможете, повірте, цього не буде, руйнуйте і завершуйте ці стосунки, тому що ви так і далі будете повертатися от в це болотце. Або візьміть себе і повністю з нього витягнете, або й на майбутнє будете сюди, в нього вас буде затягувати. Нові відносини, тут треба бути обережним, тому що партнер може попастися нещирим, і партнер може, ну, як маніпулювати вами і використати вас саме у своїх корисних цілях. Тому краще зачекайте вже закінчення ретро Венери шістнадцятого квітня і почніть тоді будувати, будувати відносини нові. Якщо розглядати фінанси та роботу, вам така порада: накопичуйте фінанси, більше відкладайте, чим витрачаєте. Якщо ви витрачаєте кошти, то ці витрати повинні бути практичні і цільові, да, на певні цілі, щоб ці купівля чого-небудь або так, ваших, да, витрати, вони привели вас до доходу, до того, що, ну, до ну, до використання, да, тих речей, які ви купили, тому що тут у вас проглядається, що можуть бути такі ілюзійні витрати, що ви купили, а насправді потім через два-три дня ви зрозумієте, що ця річ і вам і не була потрібна. Також є обман у витратах, обережно з різними там шахрайськими схемами, тому що можете, як можуть шахраї до вас там стукати, просити грошей в такому плані. Також багато грошей можуть піти на ваші залежності. Тобто, якщо є залежності, на ці залежності дуже багато грошей може піти. Там, е, е, якщо розглядати роботу і професію, то тут стоп, тут краще чекати, перечекати, бо ви можете обманутися. Якщо вам там обіцяють золоті гори на співбесіді, на нових роботах, на нових посадах, повірте, це буде таким обманом. І ви просто або зміните шило на мило, або, або навіть може бути ще й втрати, можуть бути і матеріальні втрати. Тому ось такий прогноз для вас, стрільці. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Це суттєво буде просувати мій канал, мій контент. Я і надалі буду робити для вас прогнози, давати цікаву інформацію. Всім пока-пока, гарного вам березня, бережіть себе.